Привіт всім, друзі! Як завжди, роботи багато. Їжджу між об'єктами сьогодні, закінчую малесенькі об'єкти. Що хотілося вам сказати. Перед тим, як ми почнемо спілкуватися, я сьогодні підібрав дуже хорошу тему. Нагадую тим, хто це вперше відео дивиться або, можливо, перший раз чує, тридцять першого березня двадцять четвертого року, після тридцять першого березня, програма CUAET ліквідує всі свої плюшки. Якщо ви прилетите, наприклад, першого квітня, ви не получите work permit, ви не получите допомогу в розмірі трьох тисяч на дорослого, півтора на дитину. Коли вже прибудете сюди на місце, ви не получите, якщо Манітоба, Вінніпег, місяць безкоштовного житла, е, готель, також е, харчування. Коротше, ви нічого не получите. Ви просто получите, е, що ви як турист. Без цього ви не зможете не працювати, е, без е, нормальних плюшок CUAET, нічого взагалі робити. А щоб переробити дозвіл, вам знадобиться не один місяць часу і не знаю, чи це у вас вийде. Отже, давайте ми поспілкуємося сьогодні про те, чи справді Канада – це досить хороший вибір. Я скажу своє бачення, в кожного воно своє інше. Я в Канаді рік і два місяця. Я взагалі в Канаді спочатку був в ейфорії, потім побачив, що Канада досить сіра, подумав, боже, а що ж ця країна робить, що таке, чому так, чому так все сіро тут. Але, як мені казав один мій підписник, Андрій, я його багато раз згадую, дуже позитивно згадую. Чим більше ти в Канаді, чим більше ти розумієш Канаду. Так, є мінуса, мінуса це даунтауни в Канаді, ті всі безхатьки. Але це просто така специфіка країни, вони в одному місці, вони постійно знаходяться тільки в одному місці. Я думаю, в Європі чи в Україні було б так само, якби ви, наприклад, зібрали всіх безхатьків, таких неблагополучних людей в одному місці, я думаю, так само буде. Так само я був в Парижі, в Франції. Там є такі райони, що навіть днем страшно зайти. Канада реально досить безпечна країна. Я перевірив це на собі. Ніяких ніколи не було таких поганих моментів. Завжди все було добре. Як кажуть, хто шукає на одне місце приключень, він собі завжди їх знайде. Отже, що хотілося сказати? Хотілося сказати, що е, мені подобається безпека про дітей. От дивіться, навіть той елементарний шкільний бус, він коли стає, е, вигружає дітей або загружає, то він е, включає такі вогні, стопи червоні, і машини в зворотньому напрямку чи ззаді цього автобуса повинні обов'язково стати і дочекатися, поки ці вогні зникнуть. В Європі, на жаль, ніде немає такого, що, що там, наприклад, ви можете собі дозволити, дозволити собі те, що отак, така безпека автобусів, і так дбають. Якщо людина порушує це правило, це величезний штраф до сімсот доларів, можливо, і можуть забрати навіть ті права. КАНАДА – країна законів в грошовому еквіваленті. Тут всі штрафи, от мінімальний штраф на те, що ви порушили правила дорожнього руху, це мінімум двісті доларів. І чому я думав, що тут немає аварій, практично вони є, але вони дуже мінімальні, тому що практично ніхто швидкість не перевищує. Якщо хтось і перевищує, все рівно чи з першого разу, чи з десятого його зловлять, і він ніколи більше не захоче порушувати правила дорожнього руху. Ніколи.
А, ну, можливо, є такі унікали, що вони ще будуть порушувати, але це все ж фінансово відбивається на його кармані. Невелик... Немаленькими грошима. Також мені в Канаді подобається поліція. Я тут дійсно спочатку з осторогою ставився до них, а тепер я розумію, що це не так, як в нас в Україні, що це захист, реально захист. Навіть в Європі я не відчував такого захисту від поліції, як тут. Я не раз стояв на світлофорі з ними, на червоному. От навіть літом, коли було вікно опущене, в них теж. От просто собі стоїмо, і вони: привіт, як твої справи, в тебе все добре. Просто спілкування, все зелений загорівся, вони побажали мені успіхів, я їм. Ну, і я ніколи не боюся, коли їх бачу на вулиці. Не думаю про те, що мене зупинять. Мене тьфу-тьфу-тьфу не разу, один раз зупинили за тоніровку, і то це було safety, безпека, е, і не моя вина. Е, він просто перевірив тоніровку на вікнах, і все. І це була зашифрована повністю машина. У них дуже багато таких машин, просто собі там їде проста машина, і потім включає мигалки і за вами. Головне не порушувати правила дорожнього руху. Дивіться, якщо ви не порушуєте правила дорожнього руху або щось е- не побачить поліцейський у вашому автомобілі, е- таке, що йому здається, що у вас щось не працює або щось незаконно встановлено. Якщо у вас все окей і ви не порушуєте, ні разу тут ніхто вас просто так для перевірки документів, просто стати не зупинить. Ну, за рік і два місяці я ще таких випадків не бачив, на собі не відчував. А, це країна а, законів, а, чітких законів, яких потрібно дотримуватися. Але водночас тут дуже сильно себе почуваєш вільним, себе почуваєш особистістю, людиною. Тому що з першого дня ця країна відкриває перед тобою такі двері, що ти є особистість, що ти є просто людина, всі люди рівні, всі люди мають однакові права, немає різниці, з якої ти країни, тому що це країна іммігрантів, і це величезний плюс і величезний мінус Європи, Я там на поляк, і все, Польща для поляків, Чехія для чехів, Франція для французів, і бла-бла-бла-бла. Завжди типу ти, завжди іммігрант. Тут ти себе відчуваєш зразу своїм, навіть своєю, пам'ятаю, нульовою англійською, наскільки величезне терпіння, наскільки на високому рівні люди стараються тобі допомогти і ніколи тобі нічого не скажуть, проявлять максимально терпіння до тебе. І дійсно воно працює. Знаєте, я за цей час, що перебуваю в Канаді, зрозумів одне, що Європа вже далеко не та, що була колись. Можливо, кажуть, і КАНАДА вже не та, що була колись, що КАНАДА вже е, більш складніше тут все. Е, але, але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку КАНАДА набагато стабільніше стоїть, чим Європа. Європа е, показала вже себе е, при коронавірусі, яка вона єдина. Вона вже показала, яка вона єдина, як вона скоро е, допомагала Україні. Мало країн зразу допомогли Україні. Е, Європа не єдина, вона розколиться, як, я впевнений, що вона розколиться, пукне, як той е, пузир, е, оця унія, е, Євросоюз, як колись е, грьобаний Совєтський Союз. Так що немає ніякого, є, це моя думка, ще раз кажу, немає ніякого майбутнього, я не бачу взагалі в Європі. Я бачу величезне е, майбутнє в цій країні, в Канаді, особливо для своєї дитини. І що би хто не хейтив, що би ніхто не казав, є тисячу людей, тисячу думок. І люди, які, от дуже часто пишуть люди, понятно, що є дуже хороші коментарі, але понятно, що завжди, завжди в будь-якому відео є хейтери, які постійно тебе будуть хейтити, які постійно будуть там писати дуже гадості величезні. Я на них не звертаю увагу, тому що, як колись батьки вчили, на таких гріх обіжатися. Хто пам'ятає цю стару прислів'я, той знає, про що я говорю. І люди, які от з матами, ось такими образами не вміють культурно висловити повідомлення, вони просто, просто бактерії, які мають мінімальний мозок, які просто не, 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 не Навіть не наскільки не актуальні, що просто нормально задати якесь питання, просто культурно відповісти, навіть якщо щось не сподобалося в моєму відео. Це просто масовість. Така друга масовість ті, хто вам, хто, ви, хто хоче їхати в Канаду, саме вам, пишуть під коментарями в ютуберів Канади, про, що розказують про Канаду, спеціально пости про те, що КАНАДА — це дно, це шістнадцяте століття, що ще, що ще щось. А ви не задумувалися е, просто, щоб ви не були наївними? Чому ті люди ходять по канадських чатах, групах, каналах, е, по, по тих е, істочниках, що висловлюють люди про Канаду, чому вони ходять туди і постійно там тусуються? Тому що вони по якихось причинах не хочуть, щоб ви були в Канаді, можливо, їм не, вони не встигли відкрити візу, можливо, вони приїхали в Канаду, думали, що їх тут будуть на руках носити, так як в Європі будуть халявно роздавати гроші наліво-направо, а КАНАДА зробила краще, дала вудочку на, хлопче, лови собі сам рибку. А, і думали, що вони тут приїдуть, знов будуть красти, знов будуть роби, махінації проводити, знову стануть якимось комерційними директорами і будуть тут руки в кармани, і будуть собі тут припіваючи жити. Е, можливо, і такі люди, тому що, ну, якщо ти так ненавидиш цю країну, ти кажеш, що вона таке дно, то чого ти тратиш свій дорогоцінний час на ресурсах все про Канаду? Краще займися своєю сім'єю, займися собою. Нащо ти взагалі тратиш час на таку галіму країну, як КАНАДА? Отак моя е, думка і відповідь таким умним пацанам і дівчатам, які ходять як баптисти і проповідують е, своє просто бачення тупості. Е, от і все. Людина, яка ненавидить Україну, от я не цікавлюся, наприклад, зараз Європою практично взагалі. Я не ходжу по тих каналах, я не дивлюся взагалі е, те, що мене не цікавить, або, наприклад, якісь є країни, яких я не люблю, я взагалі про них не цікавлюся, не дивлюся нічого. Так що Хто хоче, але боїться, їдьте, поки маєте можливість. Їдьте, це реально країна можливостей. Я не зможу навіть тридцять процентів із ста передати словами, навіть якби фактами, наскільки ця країна можливостей. Вам треба цю шкіру цього ведмедя канадського надіти на себе, переміряти, подивитися, чи підійде воно вам, чи не підійде. Так що всім я бажаю тільки успіху, тільки добра, бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Слава тим хлопцям, які воюють. Ганьба тим людям, які роблять е- колотнечу в своїй державі. Наліво-направо усіх називають зрадниками, розказують, хто куди мав їхати, хто не куди мав їхати. Ніхто не вправі казати мені, куди я маю їхати. Я живу в демократичному світі, роблю те, що я хочу. І допомагаю нашим хлопцям так, як я хочу і скільки хочу. І ніхто не вправі мені розказувати, що ти такий, ти сякий. Я зробив донат від сімдесяти гривень в місяць, щоб ви стали спонсорами каналу. Ніхто із вас, ніхто не зробив спонсорку, ніхто. А всі гроші йдуть на Зе Се У. Так що базікати і розказувати можуть всі, а діяти мало хто може. Вибачайте за такі жорсткі слова, тому що українцям треба бути по факту, а не е, розмовляти тільки українською, вдіти вишиванку, взяти прапор в руки і кричати «Я українець!» Ніфіга подібного. Треба допомагати хлопцям фінансово, треба нашу країну, навіть якщо ви не бороните її фізично, боронити і допомагати хлопцям. Слава Україні!